Угу.
З метою підготовки питань для розгляду на черговій п'ятдесят дев'ятій сесії Турбівської селищної ради восьмого скликання проводиться засідання постійної комісії з питань комунальної власності, інфраструктури, житлово-комунального господарства та транспорту. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації.
М?
Шановні члени комісії, прошу зареєструватися.
Правильно.
Так, зареєструвалось трьох чоловік, комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено п'ять питань. Інші пропозиції?
Нічого, затверджено.
Прошу проголосувати. За.
Називайте. Називайте.
А. Безвершук Павло Семенович. За. Задворний Віктор Миколайович.
За.
За. І Зеленюк Олександр Дмитрович.
За.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про передачу майна комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади в господарське відання комунального підприємства Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Чайковська Галина Русланівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення, головний бухгалтер Турбівської селищної ради.
Шановні члени комісії, виношу на ваш розгляд е, проект рішення е, про передачу е, майна комунальної власності громади в господарське відання нашого комунального підприємства Турбівський К К П. Е, Пропоную передати безоплатно з балансу Турбівської селищної ради в господарське відання та на баланс комунального підприємства Турбівський комбінат, е, комбінат комунальних підприємств е, майно комунальної власності селищної територіальної громади, а саме мотобур будівельно-садовий балансовою вартістю десять тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Е, Начальнику відділу бухгалтерського обліку і господарського забезпечення Галині Чайковській передати майно згідно акту прийому передачі, селищному голові затвердити акт приймання передачі, визначено пунктом один цього рішення. Прошу прийняти дане рішення, затвердити даний проект рішення.
Немає заперечень до проекту рішення?
Ні, немає.
Прошу проголосувати. Безвершук за. Задворний.
За. За.
За. Рішення прийнято. Що, переходимо до другого питання. Про прийняття майна у комунальну власність Турбівської селищної територіальної громади та передачу на баланс комунального підприємства Турбівської ком... Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Чайковська Галина Русланівна, начальник відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення, головний бухгалтер Турбівської селищної ради.
Також пропоную до вашого розгляду проект рішення е, про прийняття майна в комунальну власність е, громади і передачу на баланс комунальному підприємству Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Е, А саме е, прийняти безоплатно в комунальну власність е, громади з комунальної власності Вінницької міської територіальної громади світильники Ж К У сто п'ятдесят у кількості п'ятсот штук на суму шістдесят шість тисяч гривень і передати на баланс комунальному підприємству їх. Прошу прийняти даний проект до розгляду.
Це якась допомога.
Так, це було рішення Вінницької міської ради про передачу
Безкоштовна.
Безкоштовно.
світильникам п'ятьом громадам, нам в тому числі.
Це була домовленість.
Нові беушні.
Ні, бушні.
Мгм.
Це була домовленість вже голови з головою стосовно того, вони там заміну здійснюють себе на більш сучасні, а нам погодились віддати, ну, трошки менш сучасні.
Я зрозумів.
Але враховуючи те, що у нас, якщо по всій громаді взяти, немає ніяких, то це досить таки непоганий подарунок.
Він з вулицями, це ну, з лампами чи тільки сам світильник?
Ну, з лампами, так. Да.
Голосуємо.
Прошу проголосувати. Безвершук за. Задворний
За. За.
і Зеленюк Олександр за. Троп за. Рішення одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до статуту комунального підприємства Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області та затвердження його в новій редакції. Інформує Луців Ігор Сергійович, начальник відділу, головний бухгалтер комунального підприємства Турбівський комбінат комунальних підприємств Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
М, <clears throat> Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства Турбівський комбінат комунальних підприємств. Е, Постала необхідність внести зміни до статуту для приведення м, статуту комунального підприємства відповідно до положень закону України про порядок вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України. Тобто е, місце знаходження підприємства потрібно замінити С М Т Турбів на селище Турбів. Також постала необхідність в тому, що м, змінилася назва органу управління е, комунального підприємства, тобто відділ архітектури вже не Турбівської селищної ради, а Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Зрозуміло, голосуємо. Безвершук Павло Семенович за. Задворний Віктор Миколаївич за.
За.
Зеленюк Олександр Дмитрович за.
За.
Більшість за. Одноголосно. Рішення прийнято. Так, четверте питання. Про прийняття окремого індивідуально визначеного майна у комунальну власність Турбівської селищної територіальної громади. Інформує Ворончук Руслан Анатолійович, начальник комунальної установи Турбівської місцева пожежна охорона Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області.
Шановні члени комісії, прошу до вашої уваги проект, даний проект рішення про прийняття окремо індивідуально визначеного майна у комунальну власність Турбівської селищної територіальної громади. Прийняти безоплатно, безоплатно у комунальну власність Турбівської селищної територіальної громади окреме і індивідуально визначене майно, два пожежні автомобілі ЗІЛ сто тридцять, ГАЗ шістдесят шість. О, Утворити ку- е, комісію з приймання передачі індивідуально визначеного майна у комунальну власність Турбівської селищної територіальної громади. Згідно пункту один цього рішення, що додається? Комісія, е, комісії здійснити приймання передачі індивідуально визначеного майна згідно пункту один цього рішення в порядку, визначеному чинним законодавством, скласти акт приймання передачі та подати на затвердження селищному голові.
Це ці автомобілі.
А вони де були раніше ці автомобілі?
Два автомобіля були в Д С Н С, це тоді ми писали лист, вони нам мали передати.
Да.
Вони рішили нам все-таки передати майно. Е, ну, спочатку вони передають автомобілі, потім хочуть будівлі передавати.
Я понял.
Ну, коли воно буде, ще не, не визначено. О, ну,
Початок і
Початок є.
Хорошо, що да,
Початок є.
Два автомобіля.
передаю.
Вони як кажуть, що візьміть автомобілі, бо не візьмете, то ще це не буде.
О.
То вон- вони, ви їх взяли, чи вони самі приїхали?
Ну, сюди. Ні, вони приїхали в дев'яносто другому році, в вісімдесятому.
Вони були на місці.
О, і так тут зупинилися.
А це ще, ага, це, це ті, що у вас є автомобілі.
Да.
Я думав, ще дали, у вас чотири вже мають.
Тож, да, <laughs> ні. Ці автомобілі, на які ми гасимо пожежі, виїжджаємо на ліквідацію.
Все, все, це ще
Це вони, вони є тільки.
Нові автомобілі нам не світять.
Я зрозумів.
Передали в комунальну власність.
Так, немає заперечень до проєкту рішення?
Ні.
Прошу проголосувати. Безвершук Павло Семенович за. Задворний Віктор Миколаївич.
За.
За. Зеленюк Олександр Дмитрович. За. Одноголосно за. Рішення прийнято. Так, останнє питання порядку денного, яке виноситься на розгляд постійної комісії, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, містить інформацію з обмеженим доступом. А тому, відповідно до закону України про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. Прошу зупинити відеозапис та залишитися лише членам комісії та доповідаючих.